Зазвичай я показувала одне, ну майже одне й те ж озеро. А це інше озеро. Це ось так воно йде. Ось дерево з цієї сторони, оце круглясте таке, крона в нього кругла. Ми в кар'єрі, звичайно ж. І ось так йдемо. Ось так воно йде, йде, це озеро, <laughs> йде, йде. І отут воно завертає. Ну, дерева тут. Зараз покажу. Ось, бачите, отак воно завертає. І от сюди. Гляньте, як тут. Плавні, так би мовити. Ось така краса. А те озеро, що я показувала, отам, біля того дерева. Де? Де моя рука, не бачу. Он де, отам, біля того дерева. А це ось тут поруч з цим. Так тут така сочна травичка. Так гарно, вона прохолодна. Так ступаєш на неї, вона прохолодою віддає. Ось який берег крутий. Нікого я тут не бачу. Навіть жаб немає. Он берег, як екскаватор як рив, так і залишилися сліди на скалі, бачите? Сонце світить так. Доброго ранку усім, доброго сонячного ранку.